Логічно те, що він масово ще не пішов. Ось один красунчик і ось там. Але маємо надію, що вони... А, ні, чистенький. Чи бобряка, чи андатри, чи якось, я не знаю, червона сироїжка, але він так стояв. Ну просто капот. Ох, яка ножека. Іду, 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 і тут чинази санчі. Йдемо вже назад, додому. Друзі, вітаю! Трошечки нетиповий такий ролик і влог для мене. Оп, діда трошки ще порох в пороховницях є, там біжить та лахматка. Вирішили сьогодні з дружиною так пробігтися в лісочку і позбирати грибочки. Що воно буде, я не знаю. Але предісторія. Вчора сижу, монтую ролик, дзвонить товариш. Привіт, привіт, що ти, що я. Ну, такі, знаєте, розмови ні про що. Каже, поїхали грибочки проб'ємо. Я говорю, де гриби, а де я? Я рибак так собі, а ще й грибник. Каже, та поїхали, каже, тут рядышком, точніше поряд біля тебе є точка, бо я за містом живу. <laughs> Каже, я якось декілька років тому дуже круто біляків позбирав. Добавлю декілька фоток, це було завчора. Слухайте, я отримав таке емоційне задоволення. Ми і позбирали, і пошуткували, і кількість, і якість була. Тож вирішив сьогодні вирватися уже на геть інші місця і спробувати саме-саме попрацювати. Хенк, не кашляй і будь здоров. Хочу сьогодні попрацювати по грибочкам. Що буде, покажемо, розкажемо. Дуже б хотілося саме білячків. А як воно, ну, вже побачите в цьому відеоролику. Тож підтримуйте вподобайкою. Яка краса в лісі, тако просто йдемо з дружиною, там десь ця шкода біжить. Запах такий, доходимо ще до таких точок, де ми, знову ж таки повторюсь, я не великий грибник, але мені подобається. Все моє дитинство в селі пройшло, ну, по суті, як і в кожного, риболовля, грибочки, сіно, город, не без цього, купа роботи. Але, ну, хотілося б, тим паче, що жити за містом в лісі і не пробити цю тему, ну, було б нелогічно. Як воно що? Природа зашкалює. Ще раз повторюсь про цей запах.
Тож зараз доходимо до типу суперточок і будемо там уже перепровіряти. Друзі, це просто якась нереальна тема. Тільки зайшли в ліс, уже відразу знайшли два білячка. І такі красунчики. Богданка каже: Юра, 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 слухайте, я ніколи не міг подумати, що це може бути настільки круто, настільки кайфово і антуражно. Збір білих грибочків безпосередньо так. Дивіться, ось один красунчик і ось там. Погляньте на цього шлепера. Погляньте на цього. Як там отак якось роблять, чи як досвідчені. О, він уже трошечки, трошечки переріс, але все рівно на сушку він піде. Будемо сушити і будемо... А тут ще чек якийсь. Так. Погляньте на цих красунчиків. Погляньте просто. О, яка шляпера. Так, вже трошки перейшли, але маємо надію, що вони... А, ні, чистенький. Гарненький, чистенький. Хороший, крутий гриб. Так, є біляки. Ви погляньте на цих кабанчиків. Погляньте на цих кабанчиків. Рюкзачок. Все ось такий. До речі, мій сьогоднішній помічник. Це буде Skif Outdoors. Ось в таких місцинках воно росте. Дубочки, граб так званий, і вони тут собі розрослися. Інформації ще, що білий гриб пішов, не було, бо вони форсили цю тему. І пішли дощі, і теплі такі дощі. Я вам хочу сказати, що таке тепло. Богданка каже, вдівай кофту, каже, комарі. Я говорю, я взяв репелент від комарів, але не хочу брати кофту, бо я буду мокрющий. Тому я з голими руками. Так, ідемо далі і включимось далі. Я думаю, що там ще щось буде. Ні, це не грибочок, знайшов ось таку щелепу від якогось чи бобряка, чи андатри, чи якогось, я не знаю. Андатри-мандатри. Прикольні дуже місцинки, тут такі і папороть, і чорничники в таких ось місцях. Це вони, в принципі, повинні бути. Але зараз ми заходимо на прикольну таку так звану канаву. Ми там свій час гарно-гарно збирали. Але на таких черничниках також, ну, знову ж таки, мій невеличкий досвід каже про те, що потрібно збирати і намагатися, ну, знайти їх тут пріоритетне таке місце. Тут простий такий змішаний ліс. Дуже класна атмосфера. Потріскають сухенькі гілочки під ногою. І при цьому у нас уже два білячка є. Погляньте, будь ласка, на ось цей скарб. Але це, на жаль, не білячок. Але я не знаю, якась типа сироїжка.
А, да, червона сироїжка.
Червона сироїжка, але він так стояв.
Обманув.
Але в будь-якому випадку десь вона на якесь жаркое домашнє, якусь там тушену картопельку. Далі по списку воно піде, але підняв настрій. До речі, порівнюю риболовлю з грибами також в таких емоціях, як покльовка в самий неочікуваний момент. Так само і тут ти йдеш просто як сова головою вертиш на 180 градусів, і тут бамц, стоїть там біляк чи інший якийсь гриб. Це також кайфово. Ну і тиха охота, так звана тиха охота, вона дуже класна. Просто інколи це такий десь як і психолог, як і риболовля, коли ти наодинці зі своїми думками, коли ти просто спостерігаєш цю тишу красу, запах лісу, який, на жаль, через камеру не можна передати. Але це бомбалело. Що, пішли далі. Поки що у нас два таких білячка, одна червона сироїжка, така також непогана. Зараз виходимо до такого містечка, такого правильного лісу з дубами, трошки там цього моху є. О, ця лялька біжить. Хенк, погнали, давай ну. Було б круто, щоб Хенк не тільки кашу мембелеві шкоду робив, щоб ще трошки біляки збирав. Але і ще такий момент я помітив, знову ж таки, по моєму невеличкому грибному досвіду. Часто, де тверда почва, гриб росте безпосередньо біля дороги. Навіть інколи взагалі по дорозі. Просто ти йдеш і його можеш знайти по дорозі. Що, Богдана, ти направо, я наліво? Все, зараз ми розійдемося, прочешемо цей участок. Що воно, як воно буде, цікаво, але в будь-якому випадку просто біля хати, гуляючи з собакою, знайти два біляка, це вже можна приготувати якусь тушковану картопельку смачненьку з грибочками. Це можна зробити і грибоцьку пасту з білими грибами, там з вершками таку зробити вкусняшечку. Ну і так просто відварити, посмажити, або там з цибулькою пересмажити то все діло. Але в будь-якому випадку природа лісу, вона дуже крутий психолог. Да, Хенк? Хенк, пошли. А ну ми тут зайдемо зараз і побачимо, що воно, як воно. Круто, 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 круто. Інколи буває таке, воно, знаєте, з-під самих ніг вони можуть рости. Але ще такий момент, що є ліс. Так, що це? Ага, червона сироїжечка маленька. То якась біла. Ну я ті гриби, які я, до речі, не знаю, я не збираю. Я не бігаю по всьому лісу, у дружини не запитую. Такі самі основні, які Люди беруть, то я беру, бо там є купа різних підвидів, рижики, не рижики, там свинушки, собачки, котики, мурчики, не знаю там, як вони ще називаються, але краще його не взяти, чим потім буде в інфекціонки. Тож таке, до речі, це такий ще момент, це звірі риють. Це видно, що якась животінка тут крутилась, вертілась, а ми обходимо. Ці місця у нас завжди стріляли по такій конкретній осені. Вже коли курточки майже термобілизна, така осінь далеко за жовтень. Але як воно зараз буде по літу, я також не знаю. Але все рівно ми їх так пробіжимось. Вчора ми збирали по такій траві. От реально приходиш до травички, є така досить адекватна кількість, а то листочок. Адекватна кількість трави, вологи. Вчора ще дощик пройшов, сьогодні вночі дощик пройшов. Тож є варіант того, що може бути по такій траві. Там, до речі, теж звір вигрібав щось, шукали, може кози, може кабани, не знаю, це хто мисливці шарить в цій темі, то може підсказати. Але звір в лісі є. Так, ну що, вже до наступного включення, коли знайду грибочка. Так став і затамував подих. Ну, таке велике дерево зрізане, але так природа його окутала такою, як начебто зеленою ковдрою. Такий мох на ньому, там таке саме дерево. Краса. Краса, просто краса. Як то кажуть, просадка по збору, по кльову. Пройшлись там відразу такий початок бадьорий. Але тут такі місця, я ж знову ж повторю, що ліс від лісу відрізняється тим, що може бути там пізній, не пізній. Алло?
Що там, де ти?
Все, виходжу на дорогу сюди до тебе.
А, давай.
Все, давай. Вже Богданка дзвонить, хвилюється. Де це тигрозаяць? Так. Тут також біля цих дубочків збирала таку. Іду і очами малюю просто картину з грибочків, бо збирали тут хороші місця, тут такі дуби, такий лісок, що вони, можливо, тут підуть пізніше. Але все рівно, о, яке дерево викорчував вітер. Тут, до речі, в таких коріннях також можуть бути грибочки. Вони люблять і канави. І далі по списку. Так, тут ні, тут ні. Так, виходимо на централ і йдемо до інших місць. Що там, Богдана, показуй?
Де? Я ж сліпе. О Боже! Друзі, а слухай, тут помниш минулий рік краснюки? Друзі, погляньте, будь ласка, ось на цього красеня. Погляньте. Погляньте на цього красеня. Ну просто капут. Друзі, погляньте. Просто погляньте. Ох, яка ножека. Трошечки він такий вже, бачите, дощі свою роботу зробили. Ага, маслючок. Але ви погляньте на цього білячка. Шляпа чистенька, гарнюня. Ось такий от. Skif Outdoor. Не забувайте, будь ласка, ножик на таку тиху охоту. Ти, ведмідь, іди, мій ненький, іди, мій хороший. Каже, я ж м'ясо шукав, а то ви мені ці гриби ваші. Дуже ситуація така, ну не то, що незрозуміла, логічно те, що він масово ще не пішов, плюс ліс від лісу, це я так зрозумів, відрізняється. Там, де ми були вчора, їх було просто ну дуже багато. Тут все дуже рандомно, але при цьому ніхто не ходив. Я пройшовся тут по місцинкам і помітив те, що ну, людей не було, бо сироїжки не зрізані і дуже багато павутиння на обличчі. Це такі нативна інформація, що можна розраховувати, що щось ще знайдемо. Але вже в нас три біляки. Продовжуємо. Друзі, я порівнюю риболовлю з пошуком грибів. Це так само, як, знаєте, там вдалий день, невдалий день. Високий актив риби, невисокий актив риби. Так само і тут. Ліс від лісу він відрізняється. Ну, я так думаю. Знову ж таки, я запрошу всіх грибників, хто в темі, хто реально розуміється на лісі, і це все. Це таке більше для душі, більше для того, щоб прогулянка. Але вже, ну так, в трьох біляках відчувається така вага. Класний гриб, смачний гриб, класичний гриб, справжній гриб. І ще такий момент, що грибні місця, вони рік від року, навіть по цьому лісу, де ми тут мешкаємо, вони відрізняються. Де ми збирали інколи от часто і багато, там немає. Знаходимо десь в якомусь іншому рандомному місці. Чи я не сюди даремно зайшов? Ми вчора збирали саме по такій, ну, відносно середньої високій траві. Ось ідеш, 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 щось типу, о, що це за пакетик з-під майонеза? Знову павутина на обличчі, стоїть біляк. Ідеш, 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 далі, опа, що це за, там, я не знаю, там листя таке чудернацьке. А, це біляк. Тож потрібно провіряти, це так, як і в рибалці, аналогія, міляки і ямки. Тож само тут зараз ми пройдемось і підемо далі. Але вже я, в принципі, задоволений, що такий прям не вау результат. Ну й нельзя сказати, що взагалі не назбирали. Ще зараз трошки походимо.
І будемо вже звертатися, йти додому, бо діти вдома самі, на самого малого залишили Давіда з Глорією, тож якось так. Ну, все рівно класно. Але бачиш, Богдан, я бачу, там звірі там звірі порили, там звірі порили. От лисички. Ось і лисички. Одненька, але ну, супер. Ну, теж чому хороший гриб. До речі, я чув таку інформацію, не знаю, наскільки вона правдива, що такий гриб, як лисичка, він дуже там круто від онкології, вбиває там ракові клітини. Ну, знову ж таки, я не більше, ніж інформація. Тож якось так. Що ми, Богдан, йдемо туди на високу траву? Все, друзі, переміщуємося між локаціями. Таке прикольне тихе полювання. Пройшли такий крутий участок лісу. Да, Хенк, він вже забігався. І жодного гриба. Богданка пішла з цієї сторони, я пішов з цієї сторони. І тут такі місцинки, там і висока трава, і правильні місця, місця там, де, в принципі, ми завжди збирали. Тож, знову ж таки, місце місцю може дуже сильно відрізнятися і по кількості грибів, і знову ж таки, як воно в низовині, на вишині. Там були такі цікаві канавки. Також чув таку думку, що на канавках класно збирають грибочки. Але бачите, все тільки методом перепровірки і так званого метода тика. Що в нас тут? Зараз вийдемо ось сюди. Маю надію, що ніяка мене тут гадюка не вжалить. На високу цю траву була велика така надія, що тут можуть бути білячки. Але поки що тут всякі трухлячки. Але все рівно круто. Ага, це сюди лівіше ми обходимо. Великий плюс того, що я знову ж таки звір якийсь, не знаю який, але це точно не собака порозривала. Великий плюс того, що я трохи знаю цей ліс. Я тут орієнтуюсь в плані того, що я тут, ну, не заблукаю і не потеряюсь. Але ще момент, що кожен рік по грибочкам по-різному. Так, ще декілька точечок пройдемо і будемо вже зрізатись. Але в будь-якому випадку великий плюс маленькі саджанці, бачите, такі від жолудів дубочки. Там, там, там. О, це типу як Рядовка сива. Але для рядовок ще трошечки рановато. Враховуючи той нюанс, що... О, ну, знайшов. Знайшов. Але це не біляк, це бабка так звана. Не знаю, якщо я щось неправильно називаю, будь ласка, поправляйте мене в коментарях. Але ось ще такий красунчик в прямому ефірі. І знову ж тут, де дубочки. Пана воно вже вологове око, смердить просто так, що хочеться ригать, пардон. Але. Такий він гриб, кажуть, дуже корисний, там майже від всіх хворобачок. Прикольна бабочка в прямому ефірі. Так, де ж білячки? Як ще ж хочеться білячків. Так, заходимо в цей лісок. Вже включусь, коли знайду гриба. Ідемо, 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 розмовляємо. І про те, що я казав, що часто біля дороги є білячки. І прямо на дорозі ось такий ще один красунчик. Це вже, виходить, у нас четвертий білячок. Четвертий білячок і бабочку ще я таку непогано знайшов. Трошечки комариків дають дроздика, але нічого. Погляньте, який красунчик. Ну так, в принципі, не дуже й багато, ну і не дуже й мало. А в нас ще ж, до речі, були ці. Скажіть мені, я скажу, трошечки лисичок ми. Богданка трошечки лисичок назбирала, але вже навіть, ну, так можна повністю. Ти, Богдана, в ту норку заглядувала? Ага. Тут прикольна така норка, норка-воронка. Тут був прильот. І от в таких місцях також можна розраховувати. Але бачиш, Богдан, я думаю, що ніхто не ходив, бо прямо біля дороги росте біляк. Прямо біля дороги, щоб хтось ходив, навіть просто гуляв, то в принципі, вже б цього біляка б з'їли б. Але ні. Але все рівно прикольно. Дуже прикольно, не тільки рибалкою єдиною, але ще й грибочки, грибочки. Угу. Так, ну, будемо надіятись, що ще щось ми знайдемо.
Іду, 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 і тут чина за санчі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Слушай, Богдана, їх забирати чи ні? Ні, то ні, начальниця сказала, що не забирати. Зонтик, вона же моремуха, я знаю, що там ніжку їдять, не їдять, але беруть їх як отбивнушку, жарять в муки в яйці і все. Але тут я дивлюся, що такі теж дубочки, не дубочки. Може, щось тут бодай і буде. Прикольно, прикольно. Так, хтось намагається до мене достукатись. Зловив інтернет, бо тут такі глухі трошечки місця, що навіть зв'язку немає. Якщо щось трапиться, то й не дуже дозвонишся. Друзі, від соколиного ока дружини нічого не сховається. Йдемо вже назад додому. Ну, така коротенька грибна сесія. Вона каже, слухай, що це там під листям? Погляньте ще на цього красунчика. Просто такий надгризений справжній білячок. І знову ж таки ситуація. Дорога і над дорогою грибочок. Тут, де ми заходили, де ми непогано більш-менш так ці два перших кабася-барабася взяли. І взяли ще. Це вже такий, виходить, офіційно п'ятий білий грибок. Друзі, ось підійшла наша грибалочка до свого завершення. Назбирали не дуже багато, але я дуже задоволений тим, що можна розраховувати на білий гриб. Ліс, кожен ліс, він відлічається один від одного, десь може бути краще, десь може бути гірше, але біля хати прогулянка, прогулянка з дружиною, з улюбленим хаскі Хенком. На сковорідку, скажімо так, наловили, назбирали. Тож, якщо вам зайшов такий формат, чи знімати ще по осені вам такі грибалки, грибні виїзди, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви були на каналі Юрія Вознюка. До побачення.